Мої вітання усім! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова цікава історія, котру я з радістю вам розповім. Ну що ж, бажаю усім приємного прослуховування. Моя донька ніколи нікому не уступає місце в громадському транспорті. Для мене це дуже дивно, адже я завжди ділюсь сидячим місцем, чи то з старенькими людьми, чи то з молодими мамами з дітьми. Олеся зовсім не така. Ніяк не збагну, чому вона навіть оком не моргне, коли біля неї стоїть хтось старий. Доньку ж не в лісі виховували, її виховувала я. Я з дитинства намагалася виховати хорошу людину зі своєї дитини. Та, мабуть, щось пішло не так. От вчора мені урвався терпець, коли ми поверталися додому разом на приміській маршрутці. Тоді я і запитала у своєї Олесі, чи буває їй не соромно, що я стою, а вона сидить. Та ще й над нею стоїть двоє пенсіонерів. І знаєте, що вона мені відповіла? Що їй зовсім не соромно. Виявляється, таку позицію вона може пояснити. З нею було два випадки, коли вона уступала сидяче місце. Перший випадок був зимою, коли над нею стояла молода дівчина з великим животом. Олеся подумала, що це вагітна жінка, яка от-от народить, і запросила дівчину присісти на її місце. А та не відмовилась. Через годину вони зустрілися в кафе, де ця ж дівчина їла дуже багато і ще більше пила алкогольних напоїв. Другий випадок був, що моя донька уступила місце бабусі, а та бабуся потім по базарі бігала, наче молода. При тому, що моя дитина їхала в маршрутці з гіпсом на нозі. Тобто цій жінці навіть не було шкода моєї доньки. З того самого моменту моя Олеся більше не поступається місцем у громадському транспорті, і їй абсолютно байдуже, що про неї думають інші. Можливо, в її позиції і є доля правди, але мені було б соромно. Навіть не знаю, чи переконувати доньку в хибності її думок, чи не варто. А що порадите ви?